Весь світ побачив, як наш Бог спасає. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, Алілуя.
Багато разів і багатьма способами говорив Бог до батьків через пророків, а цими останніми днями заговорив до нас через Сина.
Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Слава Тобі.
Слава Тобі, Господи.
З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоби усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левитів, щоби вони запитали його, хто ти? І він визнав, не заперечив, а визнав, я не Христос. І запитали його, то хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів, ні. Ти пророк? І він відповів, ні. Вони ж сказали йому, то хто ж ти такий, щоби ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш? <clears throat> Він відповів, я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая. Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому, чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, і не Ілля, і не пророк? Йоанн у відповідь їм сказав, я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях. Це сталося в Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.
Дорогенькі любі в Христі, затримуючись над Божим Словом сьогоднішнім, <clears throat> Треба сказати, що недавно ми чули цю Євангелію про святого Йоанна Хрестителя під час Адвенту, і щоб ми так швидко не забули цього часу приготування до Божого народження, то Костьол дає нам сьогодні теж цю Євангелію, коли ми святкуємо святих єпископів, вчителів церкви Василія і Григорія. Це так, щоб відновлювати в собі ці такі важливі події, наша, наша єдність з Богом, то потрібно теж пригадувати те, що нас приготовлює до таких подій. Це так, як ми хочемо пам'ятати, чим є комунія свята, Євхаристія, то собі згадуємо перше причастя своє, згадуємо собі, наприклад, ксьондзи, коли першу мшу правили, щоб літургію шанувати, згадують подружжя свій день шлюбу, щоб жити в любові, вірності, чесності. І так само, щоб переживати якнайдовше, якнайкраще цей період Божого народження, Костьол теж нас часто повертає до Адвенту, до цього часу підготування. І в цій Євангелії, яку ми чуємо, це перший розділ святого Яна Апостола, описано про Йоанна Хрестителя. І сьогодні варто собі якось так приблизити, наприклад, один чи два моменти. Йоанн каже про себе: «Я голос того, хто волає в пустелі». Він навіть не каже про себе, що я вас вчу, так? Але так якби сьогодні, наприклад, ксьондз сказав, що те, що ви бачите, те, що ви чуєте, як я розповідаю вам, це голос, який волає про навернення, про доброту, про любов, про Божі заповіді. Тобто ксьондз є тільки таким носієм, так як, не знаю, вдома якісь гості, людина приносить їдло, помагає щось, прийшли на кухню і від господині несемо до столу. Тобто це не є нічого наше, але беремо те, що хтось приготовив, і даємо тим, котрі мають це спожити. Ми якби такі офіціанти. Ось так себе називає Ян Апостол. Але це є великий, велика роль, великий такий, я би навіть сказав, гонор в цьому, тому що коли, наприклад, Ісус чинить перше чудо в Кані Галілейській, то до сьогоднішнього дня, коли ми читаємо Євангелію, коли багато святих вже розповідало про цю Євангелію, про цей момент, коли сьогодні Костьол стільки пояснює про це весілля в Кані Галілейській, коли стільки ксьондзів намагається якось вияснити той момент першого чуда, завжди залишається така таємниця, і ніхто не може сказати якби конкретно, коли, в який момент відбувається це чудо, що <clears throat> вода перетворюється у вино. І там є такий цікавий момент записаний, що коли Євангелія описує, що Ісус попросив принести воду, наповнити цією водою посудини. Це були такі стонкви великі, такі глечики для очищення, для умивання єврейського. Шість цих глечиків. І потім каже, зачерпніть і занесіть старості весільному, хай він е, попробує, скуштує цього вина. І написано, що ніхто не знав, тільки слуги, які несли це вино. Тобто, чи воно сталося в цей момент, коли пан Ісус щось казав, чи воно сталося в той момент, коли вже той староста весільний пробував це вино, чи тоді, коли несли, слуги бачили, як воно міняється. До сьогодні ніхто не знає, в який момент це сталося. Але в загальному сталося чудо, і воно є не тільки моментальне, але є повністю як подія. Так само служба Божа, коли приходить Ісус Христос, так, ми чуємо ці слова: беріть їжте моє тіло, беріть пийте мою кров. І в цей момент, очевидно, приходить Ісус в Євхаристію, тобто в ці дари хліба і вина, але для того потрібна ціла служба Божа від самого початку до кінця. І це є молитва на освячення пресвятих дарів. Тобто ми цілу годину молимося, і це от є освячення комунії святої. Не може бути так, що роздають, наприклад, комунію в костілі, причастя, забракло, і ксьондз бере з шухляди там приготовлені комуніканти, сказав тільки ці слова, і вже комунія зробилась. Тільки треба ще раз йти відправити службу Божу. І так неодноразово десь там було, я навіть пам'ятаю на цвинтарі, як правилось тут <clears throat> в Сатанові сюди, як ну там за пані Валю йде, там на П М К їхати за дорожним там, то коли роздавали комунію святу і бачили, що не вистачило причастя, то ще тоді був ксьондз Тадеуш, ксьондз Ципріан, і ми пішли з ксьондзом Тадеушем по цвинтарі в процесію, а в той момент отець Ципріан правив в капличці ще одну мшу святу, щоб коли люди вернуться, то щоб роздати причастя. Ось, і так сьогодні, говорячи про Йоанна Хрестителя, ми скажемо, що ціле його життя – це було проголошення Ісуса Христа, який є Словом Отця, але Йоанн каже, я не Христос, так? Я хрещу у воді, але стоїть серед вас той, кого ви не знаєте, і котрий буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Ось так, що так можна сказати і про нас, християн, і про святих, і про святих Василя Григорія, які несли Боже Слово, що вони є тими людьми, на яких очах, на яких руках, скажімо, цей Ісус приходить до кожної людини. І ми, як люди віруючі, теж можемо бачити, як через нашу молитву Господь йде до другої людини. Господь приходить в цей світ, і цей світ стає кращим. Ми навіть не знаємо, в який момент, але через те, що ми віримо в Бога, живемо Богом, молимося за цей світ, він перетворюється. Так, ми є тими, якби Янами Хрестителями, які охрещують цей світ в ім'я Господнє. Тому сьогодні просимо, щоб ми також дали відповідь другим людям, що ми є цим голосом, який розказує про Господа, і люди мають можливість навернутись, єднатися з Богом і так само мати з Ним нагороду вічного життя в небі, як ми. Амінь. Христос народився.